Вітаю! Мене звати Катя Крупкіна і я нутриціолог. І ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розібрати з вами 6 найпопулярніших міфів про здорове харчування та розвінчати їх. Поїхали! Міф перший. Здорове харчування – це дорого. Я постійно бачу таке твердження на просторах інтернету. Звідки воно сформувалось, мені невідомо. Але ви хоч раз порівнювали ціни на продукти в супермаркеті, наприклад, на ті самі овочі, фрукти, крупи та на якісь солодкі пластівці, тортики та цукерки? Якщо ні, то давайте це зробимо. Тому я спеціально приїхала в супермаркет, щоб порівняти деякі продукти та показати вам, що здорове харчування набагато дешевше. Давайте з вами порівняємо звичайні солодощі, які типу для вас купляти недорого. Зверніть увагу, звичайна коробка цукерок коштує 3,40 євро. Звичайні ягоди, які коштують дешевше, 3 євро. Наприклад, наступні цукерки, які коштують взагалі майже 6 євро. І при цьому, якщо ми купляємо солодке, це недорого. А якщо ми порівняємо з вами з авокадо, яке вартує 3 євро, всі кричать, що авокадо – це дорого, але ж різниця майже в 3 євро. І не варто забувати, що цього авокадо вам вистачить на цілий тиждень, а цукерок майже на один раз. Так само зверніть увагу, бобові коштують євро 85, євро 95, 2,75. А тепер дивіться, скільки коштують солодкі хлоп'я. 3,25, 3 євро. І знову, таке харчування вартує дорожче, ніж здорове та збалансоване. І як ви бачите, здорове харчування вартує набагато дешевше, ніж харчування, яке наповнене солодким, різними хлоп'ями, різними цукерками, чіпсиками і так далі. Міф другий. Здорове харчування – це не смачно та прісно. Дуже часто я стикаюсь з таким упередженням через те, що працюю з багатою кількістю клієнтів, і коли вони до мене приходять і кажуть, здорове харчування – це фе, мені смачніше їсти краще з соусом або з чимось. Звідки в нас взялись такі твердження? Почнемо з того, що це велика маркетингова індустрія, яка пропагандує нам різні соуси, підсолоджувачі смаку, підсилювачі смаку, різні солодкі напої і так далі, яка підсаджує нас на ці продукти. І другим аспектом є те, що ми споживаємо їжу несвідомо і дуже швидко. Ми навіть не концентруємося на смаку, який він є. І коли їжа суперконцентрована, ми хоч щось можемо відчути. Насправді, якби ми споживали їжу повільно, якби ми смакували кожен кусочок і аналізували цей кожен кусочок, його текстуру, його смак, чи подобається нам, чи ні, ми б відчували набагато більше смаків. Спробуйте хоч раз сісти та свідомо спожити їжу без соусів, без великої кількості солі або цукру. І я впевнена, вам сподобається. Головне – це сконцентруватись на процесі. Міф третій. Знежирені молочні продукти корисніші за жирні.
Це дійсно міф, який насправді ще тягнеться з 70-х років, коли цю знежирену молочну продукцію почали виготовлювати. Але на той момент не було такої великої бази досліджень, яка насправді нам каже, що молочні продукти, які містять в собі жири, вони несуть для нас користь, тому що в них залишаються корисні жиророзчинні вітаміни, деякі мікроелементи. А коли молочний продукт знежирюють, саме ці корисні речовини його покидають. Також для того, щоб знежирений продукт мав насичений смак, такий самий, як продукт жиром, ви ж розумієте, його чимось треба підсилити або якимись рафінованими жирами, що роблять виробники, або якимись додатковими вуглеводами. Я навіть зараз вам наведу приклад, що насправді в знежиреній молочній продукції набагато більше вуглеводів, ніж звичайною з жиром. Я спеціально приїхала в супермаркет, щоб вам показати та порівняти склади різних молочних продуктів. Молочних продуктів, які містять жири у своєму складі, і молочних продуктів, які не містять жирів в своєму складі. Зверніть увагу, це звичайний білий йогурт, але він повністю знежирен. Як я і казала, вуглеводів в такому йогурті буде більше. Зверніть увагу, на 100 грамів іде 4,9. А тепер зверніть увагу, звичайний білий йогурт, який не знежирен, але кількість вуглеводів у складі буде нижча, тому що сюди і додатково їх не додають, щоб покращити смаки. Ну і найголовніше, пам'ятайте, якщо ви купляєте незнежирену продукцію, йогурти, кисломолочний сир, то ви отримаєте не тільки продукт, але й ще додатково жиророзчинні вітаміни і деякі мікроелементи. Бачите, навіть подивившись на упаковки, ви можете в цьому запевнитись. Дівчата, якщо ви хочете, щоб я зробила повноцінний огляд в супермаркеті на продукти і як збирати продуктову корзину, пишіть про це в коментарях. Міф четвертий. Вуглеводи важливо виключати, якщо це здоровий раціон. Насправді це найжахливіший міф, який дуже довго існував на просторах інтернету. Вуглеводи корисні, вуглеводи потрібні для нашого здоров'я. Вуглеводи – це наша енергія. Коли ми виключаємо цілий макронутрієнт з раціону, дуже страждає наш організм. Уявіть, джерело якісної енергії нас покидає. Чи буде корисно це для нашого здоров'я? Просто поставте собі питання. Так, я з вами не сперечаюсь, вуглеводи є різні. Є складні вуглеводи, які приносять нам дуже багато користі, дарують нам багато різних вітамінів та мікроелементів. І є швидкі вуглеводи, це такі як солодощі, але ж все рівно ми можемо залишати в нашому раціоні невеликий відсоток їжі для задоволення. Якщо ми вміємо це класно балансувати і комбінувати, це не вплине на наше здоров'я. Міф п'ятий. Їжу не можна запивати водою, бо вона перешкоджає травленню або розтягує шлунок. Я досі у деяких експертів бачу такі твердження.
І мені іноді стає смішно. Чому? Тому що їжу можна запивати водою, і навіть треба. Маленькими ковточками, між кусочками ви можете пити воду. Вона не розтягне шлунок, вона дуже швидко через шлунок потрапляє до кишківника і не впливає на ваш шлунковий сік. Вона не впливає на ваше травлення, вона не розтягує ваш шлунок і так далі. Вода нічого поганого вам не зробила. Будь ласка, якщо вам хочеться пити, ви спокійно можете споживати воду під час їжі. І міф шостий. Глютен шкідливий. Глютен або клейковина – це білок. І лише у 1% на планеті є непереносимість глютену, яка називається целіакія. І цим людям дійсно не можна споживати глютен, тому що у них йде імунна реакція на споживання глютену. Всі інші люди, які здорові, вони можуть споживати глютен, тому що глютен позитивно впливає на наш організм. Перш за все, він знижує ризики цукрового діабету другого типу. Він позитивно впливає на ріст наших бактерій в кишківнику, тому що вони їм годуються. Також знижується ризик хвороб серця. І пам'ятайте, що Гарвардська школа стверджує, що безглютенова дієта не є дієвою і не запобігає ніяким захворюванням. Також вона має у складі меншу кількість клітковини. І наостанок я хочу сказати, що правильне харчування, воно для кожного своє. Так, пам'ятайте, завжди є якісь ази. Це нормальний питьовий режим, це нормальне споживання складних вуглеводів, нежирних білків, овочей та корисних жирів. Але кожен під себе підбирає свої норми. Спостерігайте за своїм організмом, звертайте увагу, що вас насичує, що дає вам якісну енергію та більше сил рухатись та щось робити. Слідкуйте за своїм тілом, воно завжди вам підкаже, як вам діяти. І, дівчата, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, підписуйтесь. Та про які продукти ще вам було б цікаво послухати і на які продукти мені краще зробити огляд. Пишіть в коментарях.